Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». десятого квітня сьогодні ми читаємо Марка, дев'ятий розділ, Євангелія Марка, дев'ятий розділ. Розділ розпочинається одним з найвидатніших подій земного життя Ісуса – Преображення. Ця подія так вразила апостолів, зокрема Петра, що він до кінця свого життя нагадував про неї як доказ достовірності Божого Слова і божественності Ісуса. Сам Ісус назвав її проявом Божого Царства у його могутності. Ніяка людська мова не здатна була описати те, що сталося з Ісусом на горі Преображення. Що за гора, невідомо. Популярна думка була про гору Тавор у Галилеї, але Тавор, чи інакше Фавор, не така вже й висока гора. Отже, коментатори з Далласької семінарії вважають, що те місце було південним хребтом гори Гермон, більше як три тисячі метрів заввишки, і приблизно у двадцяти кілометрах на північний схід від Кесарії Филипової. Знову ви можете побачити на екрані це зліва від мене Кесарія Филипова, між Галилеєю та цим містом і знаходиться гора Гермон. Марко вживає слово «метаморфоза» у зв'язку з преображенням Ісуса. І це значить, що не просто зовнішній вигляд Ісуса змінився і Він став сяючим. Ні, зміна була набагато драматичніша. Можна припустити, що на короткий час Ісус став виглядати, яким Він є на небесах. Учні були шоковані, Петро почав говорити, не розуміючи, що він каже. З'явилися двоє визначних стародавніх мужів, Ілля та Мойсей, і вони розмовляли з Ісусом про його майбутні страждання і славу. Мойсей тут, як визволитель і законодавець Ізраїлю, представляв закон, а Ілля, захисник поклоніння істинному Богові, представляв пророків Старого Завіту. Цей вираз часто зустрічається – закон і пророки, цебто усе, що є у Старому Заповіті. Їхня присутність засвідчила роль Ісуса як Месії.
І Петро запропонував звести три намети, по одному для Ісуса, Мойсея та Іллі. Здається, що Петро вважав усіх трьох рівнозначними. Але це було абсолютно неправильно. Тому Бог Отець промовив, як у відповідь на пропозицію Петра, коли хмара зійшла, спустилася і накрила їх, і голос пролунав: «Це син мій улюблений, його слухайте, не Мойсея, не Іллю, його, мого улюбленого сина, слухайте». Ісус є Божий син вищий за будь-яких людей і навіть вищий за законодавця Мойсея. Мойсей та пророки виконали свою справу, приготувавши дорогу для Спасителя. Ось давайте послухаємо цей дев'ятий розділ Євангелії від Марка. Євангелія від Марка, розділ дев'ятий. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності». А через шість днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору, і Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути, зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи, чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі? Він же пояснив їм: Ілля прийде раніше і приготує все, тож написано про Сина Людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього.
Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх: про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один з натовпу: Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли. А він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене. І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем, упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: щодо якщо можеш, то все можливе віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству!» Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його, чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею. Та Ісус не бажав, щоби хтось довідався, Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх: що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав дванадцятьох і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою. І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав.
Іван йому відповів: Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. Якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж маючи обидві руки потрапити до геєни в невгасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі ввійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його, краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж маючи двоє очей бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолите її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для нової України від десятого квітня. Я, Петро Новочех, був з вами, як і кожного дня. Ми читаємо Боже Слово, найголовніше Слово, найголовнішу книгу, яка існує тут на землі. Нехай Господь благословить нас усіх і дарує розум і силу для того, щоб бути вірними Йому. Нехай Бог благословить Україну і дарує нам перемогу. До побачення. Слава Ісусу Христу!